Кривенька качечка. Українська народна казка. Був собі дід та баба, та не було в них дітей. От вони собі сумують, а далі дід і каже бабі: «Ходімо, бабо, в ліс по грибки». От пішли. Бере баба грибки, коли дивиться, у кущику гніздечко, а в гніздечку качечка сидить. От вона дідові: «Дивись, діду, яка гарна качечка». А дід каже: «Візьмемо її додому, нехай вона у нас живе». Стали її брати, коли дивляться, аж у неї ніжка переломлена. Вони взяли її тихенько, принесли додому, зробили їй гніздечко, обложили його пір'ячком і посадили туди качечку, а самі знов пішли по грибки. Вертаються, аж дивляться, що в них так прибрано, хліба напечено, борщик зварений. Від вони до сусідів: «Хто це, хто це?» Ніхто нічого не знає. Другого дня знов пішли дід і баба по грибки. Приходять додому, аж у них і варенички зварені, і починочок стоїть на віконці. Вони знову до сусідів: «Чи не бачили кого?» Кажуть: «Бачили якусь дівчину, від криниці водицю несла. Така, кажуть, гарна, тільки трішки кривенька». От дід і баба думали, думали, хто б це був. Ніяк не згадають. А далі баба дідові й каже: «Знаєш що, діду, зробимо так, скажемо, що йдемо по грибки, а самі заховаємось та й будемо наглядати, хто до нас понесе воду». Так і зробили. Стоять вони за коморою, коли дивляться, аж із їх хати виходить дівчина з коромислом. Така гарна, така гарна, тільки що кривенька трішечки. Пішла вона до криниці, а дід і баба тоді в хату, дивляться, аж у гніздечку нема качечки, тільки повно пір'ячка. Вони тоді взяли гніздечко та укинули в піч, воно там і згоріло.
Коли ж іде дівчина з водою. Війшла в хату, побачила діда й бабу та зараз до гніздечка, аж гніздечка нема. Вона тоді як заплаче. Дід і баба до неї кажуть: «Не плач, Галочко, ти будеш у нас за дочку. Ми тебе будемо любити й жалувати, як рідну дитину». А дівчина каже: «Я до віку жила б у вас, якби ви не спалили мого гніздечка та не підглядали за мною. А тепер, каже, не хочу. Зробіть мені, діду, кужилочку й веретенце, я піду від вас». Дід і баба плачуть, просять її зостатися, вона не схотіла. Від дід тоді зробив їй кужилочку й веретенце, вона взяла, сіла на дворі і пряде. Коли ж летить каченят в табуночок, побачили її і співають: «Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужилочка шумить, веретенце дзвенить. Скинемо по пір'ячку, нехай летить з нами».
А дівчина їм відказує: «Не полечу я з вами. Як була я в лужку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули». Від вони їй скинули по пір'ячку, а самі полетіли далі. Коли летить другий табуночок, і ті теж: «Онде наша діва, онде наша Їва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужилочка шумить, веретенце дзвенить. Скинемо по пір'ячку, нехай летить з нами». А дівчина їм відказує: «Не полечу я з вами. Як була я в лужку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули». Коли ж летить третій табуночок, побачили дівчину і зараз. «Онде наша діва, онде наша Їва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужилочка шумить, веретенце дзвенить. Скинемо по пір'ячку, нехай летить з нами». А дівчина їм відказує: «Не полечу я з вами. Як була я в лужку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули».
Скинули їй по пір'ячку, дівчина увертілася у пір'ячко, зробилася качечкою і полетіла з табуночком. А дід і баба знов зостались самі собі.